Мир, дорогоцінні, в моєму житті произошла така слава Божа, велика слава, тому що, як і в прошлому році, в мене було збито ракету неподалік від мене, і сьогодні було збито шахед, який потрапив у дом, де були дітки, де були люди, де була любов, спокій і мир. Я хочу сказати, що Господь оберігає своїх дітей на тому місці, де вони є. Ті, хто вірні, хто люблять Бога, хто проповідують і несуть Слово Боже. Я запрошую вас на пряму трансляцію, яка буде о 19:00. Напишіть мені, і я скину вам ссылку і допоможу вам приєднатися. Там, де буде Дух Святий, де є слава, де є проповідь Євангелія, де є любов і можливість пізнати істину. Тому що лише церква, де є живий Бог, вона дає можливість спасіння як від депресії, від панічних атак, від яких я також позбавилася.